Сьогодні ми починаємо створювати магію, яка зветься бузиновий сироп. Перше, що нам треба, ми набираємо стільки бузини, скільки можемо набрати, ну, скільки в нас є, багато не буває. І що нам потрібно? Оці от суцвіття, так, оці суцвіття бузини, в них багато зелених паличок. Нам треба якнайменше, щоб цих паличок попало в наш сироп, бо вони дадуть і запах не той, і присмак не той. Тому ми беремо ножиці і зрізаємо квіточки, максимально зрізаємо з цих паличок. От, залишаються отакі штучки. Кажуть, що їх можна висушити і для чогось заварювати. Не знаю, не буду я цього робити. Ще хочу сказати, я бузину, квіти бузини не мию. Е, ну, якщо їх мити, воно змиється, оця пильця, а вона дуже корисна, вона там дуже потрібна. Вона дає ще аромат не тільки квіточки, а й сама пильця. Усе, що там може повзувати якісь жучки, вони або там ще у пакеті попадали, або вони вже потім потонуть, коли будемо замочувати, сядуть на дно, потім ми процедимо і все буде чисто, нормально. Тим паче потім все рівно це кип'ятити, а коли будемо кип'ятити, воно ж усе продезінфікується. Ну що, ось така в мене вийшла каструляка квітів. Якраз нормально я взяв тару по розміру. І зараз почнеться сам рецепт. Оці квіточки у каструлі. Ах, які класні. Пахнуть. Ми ці квіточки трохи приминаємо. І тепер заливаємо все це холодною питною водою. Саме холодна вода е, дає можливість ви-, витягнути з бузини найкращий смак і найкращий запах. Е, холодну воду наливаємо так, щоб вона була повністю покрита, але не дуже велика, так на палець. Е, і е, скільки візьме вже. Е, води скільки візьме, але е, розрахунок такий: на кожні два літри холодної води сорок грамів лимонної кислоти. Отако воно десь потрібно бути. В мене ося ця каструля взяла одинадцять літрів води. Тепер ми оце прикриваємо кришкою, щоб воно було у темряві, і ставимо у якесь прохолодне місце на двадцять чотири години.
Ну а поки мої квіточки настоюються, піду я дороблю курячу шинку. Вона якраз двадцять чотири години вже маринується у холодильнику. До речі, кому треба такий три де-конструктор, називається «Збери бузину обратно». Дарю. Через двадцять чотири години ретельно миємо руки з милом і оці весь отой цвіт, весь, що тут був, трохи так віджимаючи, витаскуємо з каструлі. Чим більше відіжмете, тим більше залишиться у вас у сиропі вкусняшки. Ну от і те, що в нас вийшло. Проціджуємо спочатку через дуршлаг, а потім через подвійну марлю. Головне, щоб не залишилося жодної квіточки, жодного лепестка, бо буде воно в нас не те, що ми хотіли. Ой. Пам'ятаєте, я казав, що не треба збивати всякі мушок, міленьких жучків, смердючків. Бо от зараз, коли ми процідимо повністю все це, то вони всі відсідяться і водичка в нас буде чистенька, без всяких мошкари, без всякої. Не дуже мені сподобалось, як воно крізь марлю процідилося, тому я прогнав ще через отакий капроновий мішечок. Раніше я на ньому рікотту відкидував. Отримав отакий чистенький сок жовтого кольору. Не знаю, чи бачите. Ну, жовтенький, мутненький. І будемо зараз вже працювати з ним, термообработку робити. Ну от в мене е- із розрахунку одинадцять літрів води вийшов такий сок. І е, зараз е, що нам потрібно? Нам потрібно його переполовинити. Половину цього соку е, ми будемо варити сироп, і другу половину потім в нього вливати. Чому так? Е, спочатку ми е, максимально інвертуємо цукор у сиропі. Тобто ми з сахарози максимально зробимо глюкозу плюс фруктозу, щоб воно в нас там не закисало, не бродило, щоб це був такий, ну, штучний мед. Хотів показати вам процес варки та закрутки, але, мабуть, не буду. Бо якщо жінка побачить в інтернеті, у що я перетворив кухню, поки її вдома немає, то вона в мене вб'є. Тому я краще так розкажу, я повторю, щоб усе було наприкінці зрозуміло.
Цукор ми беремо з розрахунку один кілограм цукру на один літр води, який ми наливали у наші квіточки. В мене виходило, пам'ятаєте, одинадцять літрів води, то я беру одинадцять кілограмів цукру. Я засипаю ці одинадцять кілограмів цукру у каструлю і заливаю п'ять з половиною літрів оцього соку. На великому вогні доводжу до кипіння. Потім роблю маленький вогонь і двадцять-тридцять хвилин на маленькому вогні ледь-ледь кип'яче, щоб воно е, трохи так постояло, покипятило. Цей момент е, інвертується цукор. Е, потім я доливаю е, залишок е, цього соку, е, роблю вогонь максимально, довожу до кипятіння, е, кипить дві-три, ну максимум п'ять хвилин. І за цей момент стерилізуються банки та кришки, е, закипіло все, і розливаю по банках, закатую кришками. Ну, хто переворачує, хто не переворачує, то як вам там подобається, так.
А хотя бы я и задничаю. Зато от чистого сердца.
Оце я бабахнув вчора.